На огляді підсвітка з артикулом 13674. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, довжина однієї 545 мм. В складеному вигляді дві планочки мають довжину 1090 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На планочці 7 LED діодів, напруга одного 3 вольти. Ось такі маркування присутні. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 37 вольт. І ось такі маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.